Приєднались до захисників правопорядку. вісімдесят шість випускників Луганського навчально-наукового інституту імені Дідоренка Донецького державного університету внутрішніх справ отримали дипломи, офіцерські звання та розподіл на службу. Торік цей навчальний заклад разом з викладачами та курсантами евакуювався до Івано-Франківська. Випускник Володимир Соколенко родом з Луганщини. Тепер працюватиме слідчим у Чернівецькій області. Хлопець розповідає, цю професію обрав не випадково.
Ну, у мене батько поліцейським був. Так. Був, загинув. Так, під час повномасштабного вторгнення. В лавах територіальної оборони. У зв'язку з, ну, з війною в нас були предмети з тактичної підготовки, була військова підготовка з військовими. І також в межах нашої, ну, юридичної діяльності саме ми по військовим злочинам, тобто воєнним злочинам.
Отримала диплом й випускниця Вікторія Черняк. Далі курсантка їде у Чернігівську область. Там працюватиме дізнавачем.
Дізнавач – це те саме, що й слідчий, але трохи дізнавач буде по проступкам кримінальним, а слідчий – це по кримінальним злочинам. Це те, що я хотіла, це мені дуже подобається. Я дуже рада, що я потрапила саме на цю посаду. Я в захваті.
Декан факультету підготовки фахівців для підрозділів поліції Володимир Бондар зізнається, цей випуск для нього справді особливий. Адже разом пройшли усі випробування від початку вторгнення до евакуації та отримання дипломів.
У мене сльози, тому що я з ними з перших миттєвостей, з полігону, з курсу молодого бійця, з полів, як то кажуть. Всі негаразди разом, всі перемоги разом. Разом зустріли по тривозі двадцять четвертого лютого. Всі у нас, без виключення, випускники-переселенці, є діти загиблі, батьки, перебуваючи в зоні бойових дій в складі Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної поліції України. Дехто залишив своїх батьків, дехто там, дехто втратив своє майно. Зі всього, що у них перебуває, це ми тут замість батьків і їхні одна-дві сумки. От і все.
Курсантів привітав директор університету Андрій Рибалкін. Каже, випускники заступають на службу в найскладніші регіони. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку, Дніпропетровську та Миколаївську області.
Система національної поліції вбачає необхідність в молодих кваліфікованих кадрах для того, щоб максимально ефективно розслідувати в тому числі і систему військових злочинів, які на сьогоднішній день здійснює Наш загальний агресор. Вони не йдуть на передову, їх завдання працювати і забезпечувати правопорядок на звільнених, деокупованих в тому числі територіях. Це по-перше. І по-друге, як вище вже зазначив, це фіксація і документування військових злочинів. Щодо системи підготовки, то останній рік система навчання і освітній процес в нашому навчальному закладу, закладі був переорієнтований саме на цю специфіку.
На службу випускники поїдуть вже найближчими днями. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».